Привіт, сонечко! Вітаю! Сьогодні я хочу запропонувати тобі зіграти в таку невеличку гру. А саме спробувати заснути під мої команди, під мої вказівки з заплющеними очима. Мені здається, це дуже класний експеримент, і з заплющеними оченятами тобі вдасться, вдасться заснути набагато швидше. Просто розслабся, слухай мій голос, виконуй мої вказівки, мої команди. Вони будуть такі досить легенькі, досить прості. Заплющуй свої оченятка. Звичайно, якщо хочеш, ти можеш на мене дивитися. Але якщо тобі цікаво, можемо спробувати. Тому зараз я прошу від тебе всю-всю-всю-всю-всю твою увагу зосередити на моєму голосі. Та, тому що я тобі кажу з вушка на вушко, з вушка на вушко. Зосередься на своєму диханні. Зроби кілька глибоких вдохів та видихів. Слухай метеликів, які пролітають поруч. І давай почнемо. Перше. Скажи мені, подумай про якийсь предмет зеленого кольору. Будь-який, це може бути що завгодно, що тобі прийде на думку. А тепер уяви будь-який предмет жовтого кольору. Що завгодно: олівчик, сумка, пенал, ковтинка, можливо, шкарпетка жовта. Будь-що, що малює твоя уява, нехай.
Це буде яскрава, яскрава, яскрава жовтенька річ. І давай уявімо якусь річ червоного кольору. Червоного, можливо, яблучко. Або якась прикраса. Або, не знаю, гаманець, або червона кулька. Чудово. Добре, молодець. А тепер подумай про якусь річ, назва якої починається на букву Н. Добре. А подумай про якусь тварину, яка починається на букву О. Ось такі тобі, таке тобі завдання. Може бути птах, може бути савець. Молодчина. Бачиш, перше завдання виконано чудово. Головне, щоб твої оченята зараз відпочивали. Зосередься тільки, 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 тільки на звук. Метелики, метелики. Чуєш, як вони перелітають з одного вушка до другого вушка і назад. Ось так. І знов до другого вушка. Відчуй цей перехід, як звук метеликів ближче і далі. Ближче, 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 ближче. І далі, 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 далі. І знову ближче до твого вушка.
Так, це дуже розслабляє. Слухати, слідкувати за цим переходом. Ніби справді вони пролітають десь позаду тебе. Молодчинка, в тебе дуже гарно виходить. Ти молодець. Зараз я зроблю для тебе тапінг, два види постукувань. А тобі потрібно буде визначити, який подобається більше, перший чи другий. Перший звук ось такий. Слухай уважно і подумай, що це може бути за предмет у мене в руках. А тепер послухай тапінг по другому предмету. Зараз я його візьму. А це що за предмет? Можу дати тобі невеличку підказку. Так, думаю, буде зрозуміло.
Також подумки переганяй звук, переводь з одного вушка на інше. Відчуй, як приємно, плавно, повільно постукування переходять з лівого вушка на праве, з правого наліво, потихеньку, ближче і далі, ближче, ближче і далі, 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 ближче і далі. Ось так. Ближче, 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 ближче. А тепер тобі потрібно вирішити, який звук, який тапінг був приємніший, більш розслабляючий ось цей. Це був перший тригер. Ось цей. Чи ось цей. Чудово, молодчинка. Так як у нас з тобою у відео така синьо-фіолетова гамма, перша буква С. Скажи мені, чи знаєш ти якусь рослинку на букву С? Подумай. У нас є час. Рослинка на букву С. Чудово, молодчина. Так, тепер у мене в руках дуже цікавий тригер.
Спробуй здогадатись, що це за предмет. Я дам тобі підказку. Це кулька, повітряна кулька, наповнена чимось. Як ти думаєш по звуку, чим вона може бути наповнена? Дуже цікавий тригерний звук виходить. Що ж там таке, я перебираю пальчиками? Таке асмрне. Ну що ж, скажу тобі відповідь. Я насипала в цю кульку гречку і вийшов такий приємний тригер. А зараз трішки повізуалізуємо кольори. Таке завжди Завдання на уяву. Подумай, якого кольору для тебе весна? Який колір у тебе асоціюється з весною? Зелений чи, можливо, жовтенький, як сонечко, чи блакитний, як блакитне чисте небо? Який колір у тебе асоціюється з весною? Друга асоціація. Якого кольору для тебе сон? З яким кольором він у тебе асоціюється? Якийсь, можливо, синій, темно-синій, як ніч, або якийсь яскравий. Якщо тобі сняться яскраві кольорові сни, якого кольору сон? Добре. А якого кольору для тебе тиша? От коли ти чуєш слово тиша, тиша, з яким кольором у тебе асоціюється це слово? Тиша, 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 тиша. З Добре. І останнє слово — це слово щастя. Перша асоціація, яка виникає в твоїй голові. Якого кольору для тебе щастя? Щастячко, якого кольору? Молодець! Дуже гарно у тебе працює уява. І ще трішки постукувань. Зараз ми їх порахуємо ось так. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, Сім, вісім, дев'ять і десять. Зараз вже не потрібно рахувати. Близько і далеко. Вистукування ближче і далі, ближче і далі, ближче і далі. Як я тобі і обіцяла, мої завдання були досить легенькі, такі легенькі, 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 але я вважаю, досить розслабляючі. Всі завдання були виконані просто на дванадцять балів. І зараз я можу з спокійною душею відпускати тебе спадки. Відпочивай, моє сонечко, набирайся сил. Вони нам зараз всім дуже-дуже-дуже-дуже потрібні. Відпочинь гарненько, і ми вже зовсім зовсім скоро з тобою побачимось.